Всіх вітаю! Як завжди, після, після кожного огляду у мене залишаються е, деякі речі з, з останніх відео. Практично, ну, дуже мало залишилося всього, а залишилося трошки з попередніх. Я так думаю, що все рівно я повторюся, запишу, ви вже вибачте мене, хто хоче, будете дивитися, хто не хоче, кому набридло, то, то не дивіться, але я маю виставляти, тому що я вклала гроші. На деякі речі я ціни знизила. Ну, передивитеся, можливо, ще хтось визначиться на якомусь товарі. Давайте будемо дивитися. Ось залишилася оця скатертина із попереднього огляду. Розміри я казала, вона іде метр сорок на метр шістдесят, тут ручна вишивка. Я вже не буду розвертати, всі ви бачили її у попередньому, у попередніх оглядах. Лише отак бігло будемо передивлятися. Кому треба буде конкретніше той чи інший товар, то будете звертатися, я буду вам показувати. Тобто вимірювати повторно. Ну, така скатертина під номером сто дев'яносто вісім, ціну я знизила двісті гривень. І ось така скатертина ажурна, чайна скатертина вісімдесят на вісімдесят, іде вона під номером двісті вісім, сто гривень її ціна, із-за того, що отут ось десь в одному куточку я показувала. А ось, ось така, бачите, дрібничка. Треба просто ем, оцю стрічечку підшити. От і все. Тому і ціну я знизила сто гривень. Так. Ось така наволочка кругла. В діаметрі вона тридцять чотири сантиметри. Бачите, тут є і техніка рішельє, і вставочка така із, кружевна така вставочка з гіпюру. Ой, до речі, тут ось дірочка. Тут є дірочка, тому я ціну знижу. І добре, що я її побачила. І так, ціна такої наволочки буде Він, вона йде під номером сто тридцять шість, буде вісімдесят гривень. З цієї сторони ось блискавка. Все працює, сюди треба круглу ем, подушечку. І отака ніжна краса буде у вас на диванчику. <clears throat> Так. Далі залишилася в мене кругла скатертина. Ось така. Вона легенька, така тоненька, вона не, не важка, не товста. В діаметрі вона метр п'ятдесят. І йде вона під номером сто сорок п'ять, її ціна сто шістдесят гривень. Ще раз повторюся, коли я показую залишки, то бажано мені ну, писати, наприклад, номер сто сорок п'ять, там скатертина, тому що номери повторяються. Ось залишилась така чайна скатертина, красунечка, красунечка, просто ніжна, з такими блакитними квітами, ось лице. Такі блакитні квіти у куточках. Ну, я не знаю, як камера передає, а так наяву вона дуже така ніжна, ніжна. В куточках такі вишивочки. І посередині отакий віночок із блакитних квітів. Під номером сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят гривень. Ось така декоративна наволочка. Вона е, така тканинка щільненька. Вона нова, в користуванні не була. Тут навіть я показувала, залишилася хвостик від ярличка. Розміри сорок на сорок. Блискавка тут працює, все працює. Ем, такого кольору вона, не то бордового, не то, ну, цікавий такий колір. Під номером десять, п'ятдесят гривень така наволочка. Далі залишився комплект серветок маленьких, сервірувальних. двадцять чотири на двадцять чотири. Їх тут сім штучок. Це бавовна під номером вісім, п'ятдесят гривень за оцей комплект. Тут така маленька вишивочка на кожній серветочці. п'ятдесят гривень комплект.
Так, ось залишилася кругла скатерка. Я вам її показувала на кухонний стіл, тому що вона тут яблучками такими. Вона в клітину. Хто у нас виробник? Е, не прочитаю. Португалія ніби. Португалія. Виробник, вона бавовняна. Такого вона кремового кольору, не білосніжного, а вона кремового кольору. Метр сорок її е, розмір в діаметрі. А ось написано. <laughs> Йде вона під номером дванадцять, сто п'ятдесят гривень її ціна. Так, далі ось показувала вам, чи це хустка, чи це скатерка. Не знаю, що це. Великого кольору, великого розміру вона. Метр сорок на метр сорок. Такі розміри. Іде під номером сто п'ятдесят один і коштує сто п'ятдесят гривень. Ціну я знизила. Можливо, це і хустка. Італія. Скоріше всього, що це хустина. Виробник Італія. Так, залишилася ось така доріжка. Вона абсолютно нова. По ширині широченька вона. сорок сантиметрів її ширина і довжина майже метр вісімдесят, метр сімдесят вісім, десь так. Іде така доріжка під номером шістдесят шість, і її ціна сто гривень. Ціну я знизила. сто гривень. Абсолютно нова річ. Так, із текстилю, мені здається, все. Ніби нічого більше я такого ем, саме з текстилю, ніби нічого не залишилося. Тепер залишились шарфи. Я не буду акцентувати на них розміри, нічого, я їх уже по декілька разів показувала. Ось цей красень, чомусь його ніхто не хоче. До речі, це шарф мій, але він мені, ну, не підходить. І купляла я його в магазині колись, та так і не носила. Може, там пару раз одягла, але мені він не підходить за кольором. Ну ніяк, і ні до чого. Такий шарф іде під номером п'ять, він коштує п'ятдесят гривень. <clears throat> Ось такий шарф, ні, це хомут. Ось такий хомуток.
Розміром він шістдесят сантиметрів, ну і відповідно довжина, як завжди, що можна два рази обмотатися. Так, під номером п'ятдесят дев'ять, тридцять гривень. Так, далі хустка. Вона велика, це вона вчетверо. Отакий має принт. Метр десять на метр десять. Під номером два, сорок гривень. Це в нас що? Це в нас шарф. Він такий, знаєте, ну видно, що він був у користуванні, цей шарф. Але він теплий. Він не товстий, але він теплий. В користуванні був, видно. Але він такий тепленький, приємний такий. Він широкий і довгенький. Отакі кольори переважають на цьому шарфику. Під номером сорок сім, тридцять гривень. Так, ще один шарф. Упали із стільця <laughs> всі шарфи на підлогу. Ще один шарф. Ну, яка тут тканина, така більш підхожа вона до шифону, але трішки ніби грубіша така. Він великий, він великий, він десь шириною, мабуть, вісімдесят сантиметрів і довжиною десь метр вісімдесят. Але мені подобаються такі кольори. Гарний шарф під номером шістнадцять, п'ятдесят гривень він коштує. До речі, ще раз <laughs> повторюся, якщо, можливо, якась річ замовлена і я випадково її не відклала, бо його всього багато такого, розумієте, то зразу мені <clears throat> пишете і я <clears throat> відкладаю. <clears throat> Бо інколи таке буває. Так, ем, під номером двісті сімнадцять хустка. Ось така, сьогодні я вам її показувала. Ось така хустка, п'ятдесят гривень. Китички можна залишити, можна прибрати. Вони тут дуже легко прибираються, просто обрізаються і все. Сама хусточка зарублена, зару... окремо зарублена. Тобто китички ці. Ну, це чомусь <laughs> у мене така ідея виникла, що їх можна прибрати звідси. І така гарна хустка вам. двісті сімнадцять, п'ятдесят гривень.
Шарфик величенький, сьогодні я вам показувала. <clears throat> Можливо, це був хомуток та розпустили, можливо, це шарф так заруб, зарубка така в нього. Ем, можна його по-іншому підкотити, можна так залишити, лише тут ось ниточки на краєчках, то їх прибрати. Можливо, він і новий, не був в користуванні, його зарубили і, і не, не одягали, бо так як на перший погляд, то він новий. Ось такий, бачите, красень. Під номером двісті двадцять два сорок гривень коштує. Ось такий теплий шарф із попереднього, здається, відео я вам показувала, з цієї сторони він такий, а з цієї сторони він в клітину. Цікавий такий шарф, великий, теплий. Ну, от, от бувають такі ось, бачите, е, ниточка вилізла. Вона не порвана, нічого, просто десь зачепилося. І, ну, все-таки це об'ємне плетіння. І витяглась ниточка. Заправити її можна гачком. Цей шарф під номером сто сорок вісім, шістдесят гривень. Так. Далі залишився ось такий шарф. Ем, у мене був з бусковим, чорне з бусковим, вірніше бускове з білим чи сірим, а це ось таке темно-синє із білим. Ось такий гарний шарф. Насправді він дуже гарний. Ну, так як він уже, я показувала його у оглядах, він йде під номером сто тридцять, ціну знизила вісімдесят гривень. Ви знаєте, я оце вже дивлюся, думаю, ладно, як не продам, мені буде. <laughs> І так уже, ой, і так уже назалишала собі. І тут те й хочеться, і те й хочеться. Оцей ось красунчик, ну я не знаю, ну мені він дуже подобається. От прям дуже подобається така структура тканини. Ой. Такий шарфик іде під номером двісті тридцять, сорок гривень. Так, далі ось цей шарф з останнього огляду. Великий, теплий, в таких кольорах. Цінника загубила. А ось. Під номером двісті шістнадцять, вісімдесят гривень.
Ой. Так, хустина для сумочки. Ну, можна, звичайно, для до костюма на шию, там, ну, будь-для чого. Але зазвичай такі е, хустки використовують для сумки, до сумки прив'язують. Я навіть м, бачила, ну, от які там дивлюся відео різні із, ну, європейські, американські, наприклад, там, і там прив'язують такі хустини до сумочки. Під номером двісті тридцять дев'ять двадцять гривень. Ось така хусточка. <clears throat> Також показувала вам її в таких кольорах. Під номером двісті тридцять п'ять знижу ціну сорок гривень. Отака велика хустка. Цікава. Шкода, що відрізали ярлик. Отут мені дуже цікаво було е, дізнатися, хто виробник. Ця хустка сама по собі жакардова. Тобто вона має, бачите, з цієї сторони чорний квадратик, з цієї темно-синій, і так навпаки. Вона велика, вона дуже гарна, е, такими сердечками ось вона, і якимись такими мордочками. Не знаю, що це за мордочки. От, китички має з усіх чотирьох боків. І йде вона під номером двісті тридцять шість, вісімдесят гривень така е, хустка. Так, далі під номером двісті тридцять сім е, шарф такого бежевого кольору, шістдесят гривень він коштує. Далі залишився один білий шарф. Один забрали під номером двісті двадцять чотири, шістдесят гривень. Він такий же, як і якість, мені здається, однакова. Так, залишився ось такий шарф, великий в клітинку, під номером двісті двадцять три, вісімдесят гривень. І зараз, секундочку, бо не все взяла. Я сьогодні бігаю по хаті. Так, залишився ось такий коричневий шарф. Також така якість, здається, як білий і бежевий попередній. Це темно-коричневий шарф під номером один, тридцять гривень. Ціну знизила, так як він був уже попередньо в двох оглядах.
Ось такий красунчик шарфик залишився. Він вузенький, ну не широкий. Бачите, тут така одна щільніша смужечка, одна е, тоншенька. Під номером сто двадцять шість тридцять гривень. Далі отакий шифоновий шарфик залишився. Тоненький, вузенький, легенький. Ну він такий для теплої пори року. Наприклад, ось як зараз одягати. І стильно, і не жарко. Під номером сто одинадцять тридцять гривень. Шарфи – це завжди стильно. Ось такий шарфик, він також не дуже широкий. Ну, такий, мабуть, сантиметрів сорок, бачите. Також тут дуже цікаві кольори, кому який підходить. Тут і бусковий колір, і бордовий, і ну, такі різні. Під номером сто дев'ять тридцять гривень. Ось залишилась в мене оця велика хустка. Я вам казала, що тут ніби вона якась більше для церковних якихось обрядів. Тут є і квіти, і також є тут ось Ісус, Матір Божа, ну, такий більш церковний такий, ну, можливо, кому до церкви. От, то я думаю, що таку хустку можна одягати. Вона широченька. Ой, метр двадцять, десь метр тридцять, метр тридцять п'ять, десь так вона по ширині. І йде вона під номером сто сім, п'ятдесят гривень така хустка. Так, залишився ось такий шарф із попередніх відео. Бачите, він ніби такий зеленуватий, в клітину, ем, чорні такі є смужечки по ньому. З вивороту він має такі ніби біленькі відтінки, ну він новенький, ем, такий, ну так він зроблений. Він не товстий, але приємний такий на дотик, скоріше схожий такий на натураль, до натурального, ну, але, звичайно, це поліестер. Під номером сто сімдесят чотири шістдесят гривень.
Отаку маю хусточку, красунечку. Розміри шістдесят п'ять на шістдесят п'ять, тобто вона невеличка така. Іде вона під номером сто двадцять три і знизим ціну, коштуватиме вона сорок гривень. Ще одна хусточка під номером сто сімнадцять. Е, ну, така вона ось. Я не буду її розвертати. Дуже отакий вона має принт. Е, такі кольори тут переважають. Вона тоненька, як шифонова, але така не слизька, приємна хусточка. Іде вона під номером сто сімнадцять. Ціну знизимо і буде ціна на неї сорок гривень. Так. Далі ось такий шарф. Це шифон. Він по ширині десь, я думаю, тридцять п'ять сантиметрів. Ні, сорок три сантиметри. Навіть ширший. О, такий шарфик. Іде він під номером сто шістнадцять, тридцять гривень. тридцять гривень. І останній оцей красень ем, кольору морської хвилі, да? Скоріше всього, можливо, це, ну, колір м'яти. Я знаю, коли мої діти одружувалися, старший син, то в них весілля було у кольорі м'яти. <clears throat> І саме отакий колір був, ну, такого кольору були там якісь аксесуари певні. Під номером сто вісім, сорок гривень. Ну, ось і все. Показала всі залишки, що в мене залишилося. Ви уважно переглядайте, можливо, комусь хтось щось ще забув, можливо, не помітив, тому що ж, ну, швиденько ж відео передивляємося, не все можна побачити. Можливо, хтось передумав, ну, так буває. А я вам всім щиро дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші теплі і щирі слова побажання, за те, що ви в мене такі є, за ваше розуміння. Просто щиро дякую вам, дорогі мої. Ну, і як завжди, <clears throat> всім миру, добра та здоров'я. Всіх обняла.